Доброго ранку, дітки! Сьогодні я пропоную нам погратися в гру "Мова яка?" Ми з вами бачимо ноти, мелодію, то ми можемо сказати: мова яка? Мова мелодійна. А ось ми бачимо рідні руки, рідне серце. То мова яка? Мова рідна. А це в нас крила. Значить, мова у нас яка? Мова крилата. А ось соловейко. Значить, мова яка? Мова солов'їна. А це сонечко. Значить, мова яка? Мова сонячна. А ось ми бачимо, як дітки співають. Значить, мова яка? Мова співуча. А це в нас веселка. То мова яка у нас може бути? Веселковою, правильно. А ось зображена калина. То мова яка? Мова калинова. А це в нас колиска. То мова яка? Мова колискова. А це у нас щедре серце. То мова яка? Мова щедра. А це мудра сова. То як ми можемо сказати про мову? Яка вона? Мова мудра. А ось ми бачимо багато золота, багатство. Значить, мова яка? Мова багата.